У Хотинській фортеці проходить другий міжнародний фестиваль історичної реконструкції середньовіччя «Битва націй». Цього року у Чернівецьку область завітало 7 команд з Росії, України, Білорусі, Польщі, Німеччини, Італії та провінції Квебек. Гостей та учасників фестивалю зустрічають веселим танком середньовіччя «Сальрелло». Учасники з усіх команд розбили коло стін Хотинської фортеці справжнє середньовічне місто. Тут і обладунки готують до бою, і смачно частують середньовічними стравами.
Заметьте, здесь все страшно средневековое. Пиво приготовлено по стародавним средневековым рецептам, квас тоже отлит по стародавним рецептам. У ребят замечательная кухня, все натурально, все очень красиво, все очень в интерьере. Все замечательно.
Світлана з української збірної зазвичай бере участь у боях, але цього разу її участь – виготовлення прикрас епохи 14 століття.
Это бусинки по симферопольскому кладу сделаны. То есть симферопольский клад, Золотая Орда, 14 век, найден в Симферополе, хранится в Эрмитаже, ой, не в Эрмитаже, в Государственном историческом музее в Москве. В принципе, бусинки как раз оттуда.
Вперше на українській середньовічній землі і збірна Італії. До поєдинків гості ретельно готувались, а тому привезли на бої і свої автентичні обладунки.
L'allenamento sicuramente prevede un allenamento per il fiato, per la forza fisica e anche l'affiatamento nella squadra.
Мої обладунки, які одягну на бій, датуються кінцем 14 століття. Це не суцільна кольчуга, вона складається з пластинок.
Infatti, anche se veniamo da parti diverse dell'Italia, ci siamo trovati parecchie volte.
Таку носили саме італійські лицарі епохи середньовіччя.
Кожен у цих змаганнях знаходить щось для себе. Для одних це хороша можливість провести час та відпочити, для інших – спорт та змагання за звання кращого рицаря для своєї дами серця.
Сломался диван у меня, блин, и телевизор сгорел, блин. Думаю, надо чем-то заниматься, в общем-то говоря. <laughs> Так что, а пиво попить можно и здесь.
И спортивная составляющая, это исторический средневековый бой, который требует именно профессионального подхода и, ну, именно спортивного подхода, потому что есть и уже система тренировок, и подготовки бойцов, и уже на любительском уровне добиться чего-то очень сложно.
Поєдинки проходять у номінаціях 1 на 1, 5 на 5 та 21 на 21. Середня вага лицарського вбрання сягає 20 кілограмів, де лише меч важить більше двох.